Учитись важко, а учить ще важче, але не мусиш зупинятись ти. Як дітям віддаси усе найкраще, то й сам сягнеш нової висоти. Вас вітає методична комісія викладачів гуманітарних дисциплін Міжрегіонального вищого професійного училища зв'язку. Від творчого вчителя до творчого учня. Така цільова установка науково-методичної роботи нашого навчального закладу. Учитель плекає особистість, але особистість може бути сформована лише особистістю. Модернізація національної освіти відповідно до потреб сучасності, інтегрування в світовий освітній простір збіглися з перехідним періодом, що характеризується низкою протиріч. Сучасна освіта має відповісти на запитання, кого ми вчимо, навіщо, до чого прагнемо. Серед найбільш цікавих і загадкових явищ природи дитяча обдарованість традиційно займає одне з провідних місць. Проблеми її діагностики та розвитку хвилюють педагогів протягом багатьох століть. Інтерес до неї в даний час дуже високий, що легко може бути пояснено громадськими потребами. Методкомісія викладачів гуманітарних дисциплін об'єднує вчителів української мови та літератури, зарубіжної літератури, іноземних мов, історії. Засідання комісії проводяться щомісяця. Педагоги активно обмінюються досвідом роботи, обговорюють науково-методичну літературу. Взаємовідвідування уроків дає змогу ознайомитися з педагогічним надбанням колег, удосконалити власну методику, критично оцінити переваги і недоліки в роботі. Як у сучасній школі, так і в сучасному вищому навчальному закладі вчителі та викладачі доволі часто стикаються з проблемою зниження пізнавальної активності учнів та студентів, небажанням працювати самостійно та й взагалі вчитися. Серед причин цього одноманітність занять. Відсутність повсякденного пошуку призводить до шаблонності викладання, а цей вияв, безперечно, руйнує, вбиває інтерес, особливо дитячий. Тільки творчий підхід до побудови заняття, його неповторність, насиченість, різноманітністю прийомів, методів, форм та засобів можуть забезпечити ефективність навчального процесу. Тому на уроках викладачі кафедри використовують інформаційні комп'ютерні технології, зокрема електронні підручники, презентації до уроків, відео та аудіорозробки, фільми, записи, електронні таблиці, тести та картки.
Уроки теоретичної підготовки. Світова література – могутнє джерело впливу на формування світосприйняття естетичного стану людини. А тому головне завдання вчителя-словесника – формування в учня уявлення про художню літературу як мистецтво слова, важливу складову системи мистецтва та духовної культури окремих народів світу, так і всього людства. За кожним літературним скарбом будь-якої країни, будь-якого народу стоїть людина, автор неперевершених творінь про долю однієї сім'ї, всього людства. Ця людина – майстер чарівного пера, з-під якого народжуються світові шедеври. Ефективним засобом організації контролю у навчанні є тестування. Тестовий контроль може забезпечити успішну реалізацію мети і всіх функцій контролю, а також задовольнити вимоги, що висуваються до якості контролю. Тестовий контроль дає змогу виявити встигаючих і невстигаючих тестованих, тобто з достатнім і недостатнім рівнем володіння навичок і вмінь. Тестування створює великі можливості для організації у навчанні світової літератури, в навчальних закладах ефективного, якісного контролю, який разом з іншими складниками процесу навчання може забезпечити успішне досягнення цілей навчання. Українська мова – друга за мелодійністю мова в світі. Її розвиток допомагає зберегти українську культуру та рідний батьківський дух. Досконале вивчення мови допомагає підтримати імідж. Успіх оратора також залежить від досконалості його мовопізнання та вміння правильно піднести свою думку у правильному та водночас загальнодоступному форматі. Тому в навчальному процесі використовується найширший спектр засобів з донесення інформації до учнів. Інформація має бути цікавою та пізнавальною для кращого засвоєння опрацьованого матеріалу та вдало підготовленого підґрунтя для подальшого навчання. Викладачі постійно поновлюють запас електронно-мультимедійних матеріалів для вдосконалення та найефективнішого викладання. Розбудова державності в Україні зумовила нові тенденції в розвитку освіти. З'явилася нагальна потреба суспільства у творчих, діяльних, обдарованих, інтелектуально і творчо-духовно розвинених громадянах. Кожна дитина по-своєму неповторна. Вона приходить у цей світ, щоб творити своє життя, знайти себе. Хтось здібний до музики, образотворчого мистецтва, художньої праці, хтось до математики, хтось пише вірші, оповідання. Скільки дітей, стільки й здібностей, які залежать від психологічно-фізіологічних особливостей людини, соціального оточення, сім'ї та школи.
Обдаровані діти – майбутній цвіт нації, інтелектуальна еліта, гордість і честь України, її світовий авторитет. А тому перед кожним педагогічним колективом стоїть завдання, спрямоване на забезпечення формування інтелектуального потенціалу нації шляхом створення оптимальних умов для всебічно обдарованої молоді. Розумним бути завжди модно, і знання, набуті за партою, стануть на життєвій дорозі цінним скарбом, який ніде не купиш і просто так не знайдеш. З метою пошуку обдарованої молоді в навчальному закладу проводяться олімпіади, конкурси, предметні тижні, вечори, зустрічі з видатними людьми, що сприяють зростанню інтересу учнів до пошуку і поглиблення знань, зростанню активності їх у навчанні і розкриттю своїх творчих можливостей, нахилів та природних обдарувань. Проводяться позакласні заходи, виховні години та консультації, проводяться позакласні заходи та уроки-диспути, конференції, комбіновані уроки-заходи зі світової літератури та іноземної мови, зокрема викладачами Копиченко Іриною Юрівною та Баранською Наталею Миколаївною. Нестандартні проведення уроків, екскурсії, уроки реквієми. Зацікавити розум дитини – ось що є одним з основних положень нашої доктрини. Активність – це дієвий стан учня, який характеризується прагненням до навчання, напругою і проявом волі в процесі володіння знаннями. З кожним днем у сучасному світі все більше зростає попит на знання англійської мови. Оволодіння іноземною мовою стає однією з основних вимог під час прийому на роботу або кар'єрного росту. Проте знань, отриманих у школі або інституті, зазвичай виявляється недостатньо для розвитку свідомої та міцної мовної навички. Сучасний стан міжнародних зв'язків України, вихід її у європейські та світові простори, нові політичні, соціально-економічні та культурні реалії вимагають радикальних змін у галузі вивчення іноземних мов, зокрема англійської, оскільки вона визнана мовою міжнародного спілкування.
Отже, комп'ютеризоване навчання сприяє зацікавленню учнів, розширенню їх знань з певної навчальної теми, унаочненню навчального процесу, наближенню учнів до реальних життєвих ситуацій, які розвивають їх комунікативні здібності, інтенсифікації та оптимізації навчально-пізнавальної діяльності учнів, перевірці та самоконтролю набутих знань, умінь і навичок, подоланню монотонності традиційних знань. Учитель підіймається до висоти справжньої майстерності лише тоді, коли його талант, знання, вміння спрямовані до єдиної мети, коли його робота освітлена високим обов'язком виховання людини майбутнього. Кафедра шле вітання навчальному закладу з нагоди святкування дев'яностої річниці. Золотавим листям осінь нас вітає, дорогами веде в Ем Ве Пе У зв'язку. Багато тут професій, на кожного чекає, тож обирай найкращу для здійснення мети. дев'яносто років у Ем Ве Пе У святкуєм, з викладачами та майстрами разом ми працюєм. Віддають свої знання нам, про нас вони дбають, ремесло дають нам в руки і про наше, про дозвілля теж не забувають. Дружньо учнів зустрічає велика родина, на собі це відчувають і дорослий, і дитина, і директор наш на варті про все гарно дбає, і з цим ювілеєм ми його вітаєм. дев'яносто славних років ми святкуєм нині, і за це ми щиро вдячні великій родині. Караваєм зустрічає усіх гостей світу, і лунає в серцях дзвінко флагман наш освіти.